Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Спортивне місто». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії ми говоримо про функціональний фітнес, який стає все більш популярним серед а, тих, хто прагне покращити якість свого життя, зміцнити м'язи та отримати реальні результати без зайвих складнощів. А більш детально про це направлення фітнесу нам розповість наша гостя, це фітнес-тренерка Євгенія Мінська.
Вітаю!
Євгенія, радий вітати тебе. А давай ми почнемо з тобою нашу розмову взагалі з того, що таке функціональний фітнес і чим він відрізняється від традиційних там якихось занять.
Дивись, ну, функціональний фітнес – це коли ти приходиш на тренування, воно в тебе йде годину, і ти всю цю годину чимось займаєшся. Тобто з одного кутка залу в інший, ти стрибаєш, ти присідаєш, ти віджимаєшся, ти працюєш з різним інвентарем, тобто і в тебе задіяна вся, всі групи м'язів.
Так, і ти працюєш всю цю годину без перерв, так?
Всю цю годину.
Без...
Ну, в тебе є там трошки хвилинок подихати, але це не так, що ти зробив один підхід і далі стоїш там так, пити каву так.
І пішов по залу відпочивати. <laughs> А, так, я зрозумів. Які ключові переваги а, цієї методики для здоров'я та от взагалі, знаєш, повсякденного життя?
Дивись, вправи функціонального фітнесу, вони максимально схожі на те, що ми робимо в реальному житті. Тобто ми там нахиляємося, присідаємо, ходимо, біжимо, стрибаємо. Максимально рухи наближені до тих, що ми робимо там зранку, наприклад, або там ввечері, або коли прибираємо. Тобто так.
Так, а, зрозуміло. А для кого підходить функціональний фітнес і чи є обмеження якісь для новачків, можливо, тих, хто тільки прийшов?
Диви, для новачків обмежень немає, але є обмеження за віком і для людей, у кого є проблеми з серцево-судинною системою. Тому що в нас всю годину є навантаження на серце, це кардіотренування, і тому буде важкувато тим, хто ну, або ніколи нічим не займався, але ну, там десь якийсь місяць люди ну, швидко втягуються. І ну, для тих, у кого проблеми з серцем, це буде ну, їм таке дуже важке навантаження.
Так, дивись, ти вже сказала, так, що е, це, це тренування проходить одну годину, але давай ми більш детально розберемо те, як виглядає сам тренувальний е, процес.
Диви, ми працюємо без ваги або з різним інвентарем. Тобто, що ми робимо? Ми приходимо десять хвилин, в нас є розігрів, розминка, і далі в нас є десять-п'ятнадцять вправ, які ми робимо по колу, тобто по хвилині.
Тобто там перша вправа, ми, наприклад, просто стрибаємо, далі ми присідаємо, далі ми віджимаємось, далі ми там стрибаємо і віджимаємось. І так от десять-п'ятнадцять вправ по колу, по хвилині, далі ми дихаємо. Ну і таких кіл десь три-чотири, потім ми беремо інвентар і працюємо там з м'ячиками, з резиночками, з гантельками, ну, як нам захочеться.
Але це все таке, я зрозумів, таке але, е, легкі такі, так?
Так, вага в нас невелика, ну тобто, якщо це гантелі, то це будуть гантелі по два кілограми, якщо це резиночки, то це будуть такі силіконові неважкі резиночки, які нам просто зроблять допоміжне навантаження, щоб нам було трошки складніше. Бо коли ти втягуєшся, всі ці стрибки тобі вже даються, ну, на раз-два. Ти ото вже пострибав, такий, ой, щось легко було дуже, щось нічого не відчув.
Так, якщо говорити про основні помилки, які помилки роблять люди, які тільки починають займатися?
Не завжди людям відома техніка вправи, як то все виконувати, особливо тим, хто приходить перший раз до мене, і вони про це мовчать. А коли в тебе десять-двадцять людей на тренуванні, ти не завжди зможеш, ну, да, там, прослідкувати за кожним.
За кожним, так?
Так, і, ну, вони або мовчать, або роблять щось не те і мовчать, я цього не бачу, або коли я бачу, підходжу, коригую, вони це роблять тільки поки я дивлюся, а далі роблять так, як їм легше. І роблять взагалі не те, ти качаєш сідниця, в тебе включається спина, поперек, і ти такий, ну що ж ти будеш робити з тобою? Ну, і... Або не приходити другий раз, бо дуже складно.
Угу. А як от перебороти в собі, от, ну, з твого вже досвіду, так? От як перебороти в собі ось цей психологічний стан? От коли ти відвідав перше тренування, тобі здалося, що це там не твоє, це для тебе дуже важко, це для тебе дуже великі навантаження, ти це не вивезеш, скажімо такими словами. І от як, ну, тому що ми, люди, ми всі, ну, живемо в емоційному стані, так? Особливо останні декілька років, а в дуже такому напруженому. От як перебороти в собі в голові ось цей момент для того, щоб от відвідувати не тільки друге потім, так, а й наступні там тренування?
Угу. Дивись, ти ж приходиш не просто так, щоб там погулятись. В тебе є конкретна ціль, яку ти там преслідуєш. І коли в тебе є ціль і мета, ну тобто ти там, наприклад, хочеш схуднути, і для цього ти обираєш собі тренера, якого, ну так, в тебе є ж там якісь критерії до нього, ти йдеш до нього, так, тобі важко, ти там виповзаєш після тренування, але ну, все одно після фізичних вправ, щоб це не було, ти все одно трішки задоволений. Ну, тобто в тебе виділяються гормони, ти такий щасливий, і всі твої проблемки десь залишаються, і ну, якби тобі важко, ти не вивозиш фізично, але морально тобі все одно стає трошки легше. Ну і далі ти приходиш другий, третій раз, особливо якщо ти ще маєш якусь комунікацію з тренером і не боїшся сказати, що тобі було не дуже важко. Ну і ми там трошки скоригуємо програму, зробимо трошки легше, потім ми її посилимо на твій рівень. От, але щоб, ну, ти не кидав те, до чого ти йдеш. Ну, тобто в тебе є ціль, так, ти робиш крок через себе і просто як дисципліна, тому що мотивація, вона згасає швидко, Ну, це знаєш, коли ти спиш, оце о третій годині прокидаєшся і записуєшся на тренування о шостій ранку, так.
Так, тобто якщо є ціль, то треба до неї е- йти. Я буду робити. Я, я буду робити, але не йду, так?
<laughs> Да, да, ти записався о шостій ранку і не прийшов.
Так. А, дивись, а скільки потрібно часу, щоб побачити перші результати?
Місяць.
Місяць. Тобто за місяць вже будуть перші результати.
Тобі потрібен місяць. Так, регулярних тренувань місяць. Особливо, якщо ти туди ще додаєш харчування, слідкуєш рекомендаціям тренера, все робиш на тренуванні від А до Я, не халтуриш, ну і вчишся.
Як часто треба на тиждень відвідувати ці тренування?
Ну, саме оптимальний час – це десь три рази на тиждень. Тобто три години, три-чотири години в тиждень.
Угу. А як, коли краще займатися? Вранці чи ввечері?
Це вже залежить від твого розпорядку дня. Тобто, якщо ти людина рання, то тобі легше приїхати на сьому годину на тренування, годинку позайматися і далі поїхати ну, по справам, по своїм. Але якщо ти там більше ведеш активний нічний вид життя, так, вечірній, то тоді ввечері після роботи ти приходиш і, знаєш, на тренуванні залишаєш ото все, що за день в тебе було, ти його скидаєш там і виходиш, лягаєш спати, відпочивати.
Вечірні, вечірні, так. Тобто не тільки зміцнення м'язів, скажімо так, але й психологічно-емоційний стан в тренування рятують від, від цього всього.
Так.
А як функціональний фітнес допомагає уникнути травм і зміцнити тіло от загалом?
Дивись, функціональний фітнес, він включає в себе багато вправ, які в нас йдуть на гнучкість, на суглоби, на зміцнення корсету і на координацію. Тобто ти стаєш більш різким, більш швидким, більш витривалим, в тебе є координація. Ну і, умовно кажучи, в нас буде слизько взимку, ти будеш ти десь підсковзнешся, ти вже не впадеш, а ти вже будеш, ну, воно тебе стабілізує, і ти будеш стояти, будеш розуміти, що ти впевнено стоїш на своїх двох, що ти, ну, десь можеш згрупуватися, і, ну, в тебе просто виробляються якісь е, навички, так, так,
Ну, навички, так, ось ці, які допомагають в повсякденному житті. Тобто я вже зрозумів з нашої розмови, що от саме а, функціональний фітнес, він такий ближче наближений, так, до нашого повсякденного життя, і він допомагає нам рухатись, напевно, впевненіше в цьому.
так, так.
А, так, чи потрібне спеціальне обладнання для занять?
Дивись, ти можеш займатися спокійно зі своєю вагою. Ну, тобто робити це навантаження для тіла взагалі без нічого, але краще, коли, ну і цікавіше, коли в тебе є е, невеличкі гантельки, які дають тобі ну, вагу ще, резиночки, е, які там допомагають ще ваги додати, на гнучкість резиночки трошки ширші, з якими ти будеш робити вправи для того, щоб в тебе були більш еластичні м'язи, е, Т Р Ікс ці петлі, ну, краще з інвентарем.
Так. А, чи а, Роль харчування важлива у досягненні результатів в функціональному фітнесі, тому що ми тут дуже часто в цій студії ми зустрічаємось з різними фітнес-тренерами, фітнес-тренерками, і вони завжди кажуть, що для того, щоб досягти результатів у будь-яких заняттях фітнесом, важливо правильне харчування у функціональному фітнесі.
Важливо.
Наскільки важливо?
Важливо, ну, десь відсотків на вісімдесят, тому що харчування – це є твоя енергія. Я забороняю дівчаткам приходити до мене на тренування, якщо вони голодні. Тому що в тебе є запас енергії з того, що ти поїв годинку назад. Ти цей запас використовуєш весь на тренуванні. А коли, ну, ти приходиш голодний, або ти там поїв незрозуміло що, просто ти перебив свій апетит, і в тебе не було повноцінного прийому їжі, звідки ти будеш брати цю енергію? Ну, в тебе одразу потемніє в очах, ти будеш втрачати свідомість, тебе буде нудити, і ти не зможеш нічого зробити, бо в тебе не буде сили. Ну, це якщо про енергію. А якщо про реальні результати, якщо людина приходить і в неї є ціль схуднути, то харчування, ну, це вісімдесят відсотків. Ти дотримуєшся режиму, режиму сна, режиму харчування, це здорова їжа, це повноцінні прийоми, обов'язково. Ну, це, знаєш, хочеш схуднути, треба їсти багато, якщо ти хочеш схуднути. Багато і правильно. Ну, тоді так, тоді буде результат. А якщо ти виходиш з тренування і йдеш їси якийсь фастфуд або картопельку з цибулькою вночі о третій, а потім записуєшся на тренування, ну, ну це не буде працювати. Особливо, коли тобі там за, за, за.
Тобто без правильного харчування будь-який спорт, він не працює.
Так. Ну, або в тебе суперкласна генетика, чудовий метаболізм, і ти можеш їсти, що хочеш, їсти з бургером, паралельно присідаючи на тренування. Ну, ну, це було б круто, так, але то так не працює, на жаль.
Ну, це було б дуже круто, мені здається, знаєш. А, а, ну що ж, в кінці а, нашої розмови підведемо підсумки всього, що ми сьогодні обговорили. А, які поради ти дасиш тим, хто, можливо, вагається або його щось зупиняє для того, щоб піти на перше тренування і перше заняття, ну, от, можливо, саме функціональним фітнесом?
Якщо є ціль і ти хочеш її досягти, то треба відкинути, переступити через себе, відкинути всі ці вагання і просто, от просто прийти. Треба один раз відчути цю атмосферу на тренуванні, коли волає музика, ти щось робиш, ти, ну, в тебе відчуття, наче ти летиш. Ну, ти наче присідаєш, а воно в голові в тебе, наче ти летиш.
Слухай, ну круто. А, ну що ж, на цьому будемо ставити крапку. Я тобі щиро дякую за те, що ти завітала до нашої студії, і а, дякую за ці поради для наших телеглядачів.
Навзаєм.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Спортивне місто» і говорили ми на тему функціонального фітнесу. В гостях у нас була фітнес-тренерка Євгенія Мінська. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.